Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Ми вже розібралися, як налаштовуються податки на продажі, різні типи обчислень, податкові форми, оподаткування – все це вже позаду. А тепер найцікавіше – подивимось, як просто застосовувати ці податки безпосередньо в комерційних пропозиціях. Повертаємося до нашої бази даних, щоб побачити все в дії. Почнемо з панелі керування продажами. Звідси створимо нову комерційну пропозицію, щоб перевірити, як працюють податки. Натискаємо «Новий» і ось ми тут. Як завжди, спочатку додаємо клієнта. Нехай це буде наш улюблений клієнт Марк. До речі, він зацікавлений в одному з наших приймачів радіосигналу. Натискаємо «Додати товар», обираємо приймач радіосигналу і ось товар з'явився у списку. Зверніть увагу на колонку «Податки». Odoo автоматично застосувала податок у двадцять відсотків, адже ми не налаштували жодного спеціального податку в самій картці товару і також не задавали схему оподаткування для цього клієнта. До речі, якщо вам не зрозуміло, про що йдеться, обов'язково перегляньте другу частину нашого навчального курсу. Я щойно отримала повідомлення, Марк тільки-но переїхав до Польщі. Тож давайте змінимо податок у цій пропозиції відповідно до його нового місця знаходження. Клікаємо на поле «Податок», закриваємо старий і з випадаючого списку обираємо польський податок десять відсотків, який ми попередньо налаштували в минулому уроці. Готово! Тепер можемо натиснути «Підтвердити» і справу зроблено. Якщо натиснути «Попередній перегляд», побачимо, як це виглядає з його боку. У розділі з цінами чітко вказано, який податок застосовується, тож клієнт одразу розумітиме, скільки податків входить у загальну суму. Ну що ж, ось і кінець нашої великої теми про податки на продажі. Сподіваюся, ви дізналися багато нового. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Юнітсофт.